Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Полтава провела в останню путь загиблих захисників солдатів Дмитра Кішинця та Віталія Лінського. двадцять шість тисяч гривень наколядували військовим на різдвяному вечорі по-волонтерськи. Гроші підуть на потужний павербанк «Бандера». Свою виставку фоторобіт традиції Полтавщини «Живі образи» представила в місті київська етнофотограф Анна Сенік. Сьогодні у Свято-Успенському соборі Полтави відбулася панахида за двома загиблими у війні з Росією військовослужбовцями. Це сорокаоднорічний полтавець-солдат Дмитро Кішинець, а також сорокашестирічний солдат Віталій Лінський із села Ковалівка під Полтавою. Обидва герої були призвані на військову службу по мобілізації у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. Солдати служили у першому стрілецькому взводі першої стрілецької роти. Загинули вони на полі бою при виконанні бойового завдання унаслідок ворожого танкового обстрілу восьмого січня у районі Красногорівки Донецької області. Продовжуємо випуск. Гроші на блок живлення «Бандера» для сто шістнадцятої бригади тероборони збирали полтавці та гості міста. Робили це на Василя на благодійному різдвяному вечорі по-волонтерськи. У виконанні київських артистів, співачки Софії Федини та фольклорного гурту «Лунниця» звучали колоритні колядки та лемківські пісні. Побували там наші кореспонденти.
Хай зігріється душа, хай лунає коляда, йде у кожну хату.
Атмосферна коляда від співачки та громадської діячки Софії Федини та народні пісні від київського фольклорного гурту «Лунниця» у Полтавському Свято-Успенському кафедральному соборі. З перших днів війни він став осередком волонтерської допомоги фронту, тож на Василя тут влаштували благодійний різдвяний вечір по-волонтерськи.
Коли Юля Горочаніна мені написала, що так би хотіла приїхати до тебе на коляду по-волонтерськи до Львова, я їй сказала, а ти організуй в Полтаві, я приїду. Сьогодні я тут.
Прийшов днес із небес, Щоб спасти люд свій весь.
Знаєте, блаженної пам'яті Андрей Шептицький, він казав, що той, хто співає, той молиться двічі. Я люблю жартувати, що той, хто колядує, той молиться тричі. Тому що коляда завжди настільки щира, і вона лине одразу до Бога, а тим паче вона дає нам всередині сили долати усі проблеми, які ми зараз маємо, об'єднуватися.
Пані Софія Федина, вона з цим, з цією колядою була у Львові, виступала в інших містах і завітала до Полтави. Можливо, це стане гарною традицією. І ми теж підтримуємо цю традицію, щоб підняти наш настрій, наш дух і пам'ятати, що зло ніколи не може перемогти добро, бо зло не має сутності.
Різдво – це про щирість, про бажання ділитися та допомагати, переконані учасники дійства. Співаючи коляду, присутні збирали гроші на блок живлення «Бандера» для сто шістнадцятої бригади тероборони, яка зараз на передовій.
Це українська розробка вінницьких розробників, дуже зручна. Це великий акумулятор, куди можуть доєднуватися, одночасно заряджати велику кількість і телефонів, і Starlink, і підзаряджати дрон використовувати. Тобто, якщо ви десь на позиціях і там немає електроенергії, то ця річ дуже допомагає одночасно всім бути джерелом енергії для різних приладів.
На різдвяному вечорі по-волонтерськи і Олександр Ткачук, волонтер та військовий, який двісті сорок два дні був у російському полоні та повернувся до Полтави тридцять першого грудня. Загалом наколядували двадцять шість тисяч гривень, а цієї суми, говорять волонтери, вистачить і на павербанк «Бандера», і інші речі, необхідні взимку на передовій.
За період з дев'ятого по п'ятнадцяте січня Полтавщина одержувала лімітовану кількість електроенергії у межах чотирьохсот тридцяти мегаваттів. Саме через це в області діяли як аварійні відключення, так і двох черг одночасно, повідомили сьогодні під час апаратної наради в обласній військовій адміністрації. Які ще питання розглядали, детальніше дивіться у сюжеті.
Через удари ворога по критичній інфраструктурі країни на Полтавщині з дев'ятого січня зменшено ліміт на споживання електроенергії. Наразі це чотириста тридцять мегаваттів. Про це повідомили на апаратній нараді обласної військової адміністрації.
При такому ліміті ми е, змушені застосовувати е, чаще одну чергу, але інколи і дві черги. Сподіватися на покращення не потрібно. І вважаю, на сьогодні необхідно головам громад, в першу чергу це Полтави, Кременчуга, там, де ми маємо багатоповерхову забудову, де у нас Є критична інфраструктура, зробити самообмеження в цих будинках.
Щодо ситуації по захворюваннях в області, на стійких позиціях тримається ковід. Минулого тижня лабораторно підтвердили двісті двадцять чотири нових випадки захворювання. Паралельно все частіше фіксують і захворювання на грип.
Сьогодні є, циркулює надзвичайно велика кількість пацієнтів, які хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції і які хворіють на грип. Ми маємо теж таку, будемо говорити, сталу тенденцію, але рівень госпіталізації з пневмоніями, рівень госпіталізації з пневмоніями як дорослих і дітей, він залишається високим.
Проаналізували на апаратній нараді й підготовку минулорічних вступників до закладів професійної освіти. А найпопулярнішими серед професій виявилися тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, водій автотранспортних засобів, кухар-кондитер, електрогазозварювальник та кравець-закрійник.
Особу, яка поширювала наркотичні засоби в обласному центрі, затримали поліцейські Полтави. Правопорушником, встановили вони, є двадцятивосьмирічний місцевий мешканець. Слідчі виявили у нього десятки згортків із наркотичною речовиною. Наразі триває досудове розслідування. У разі визнання вини підозрюваному загрожує від шести до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
дванадцятого січня дільничними офіцерами Полтавського районного управління поліції на території парку Скорботної матері Шевченківського району міста Полтави була виявлена особа, яка здійснювала розповсюдження наркотичних засобів по території міста. В ході проведення першочергових слідчих дій працівниками поліції було встановлено, що чоловік при собі мав десятки паперових згортків із наявною наркотичною речовиною.
Незаконно наловили риби на півмільйона гривень. Під час профілактичного рейду на Кам'янському водосховищі річки Дніпро Кременчуцького району поліцейські виявили автомобіль з водієм та двома пасажирами. А поблизу авто знаходилися мішки зі свіжо виловленою рибою. За попередньою оцінкою, завдані державі збитки становлять близько п'ятисот шістдесяти чотирьох тисяч гривень. Наразі внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України, а саме незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду. Майже пів тисячі жителів Полтавської міської тергромади минулого року взяли участь у програмі «Сади перемоги». Це президентська ініціатива вирощувати продукти на своїй ділянці за кошти громади, щоб потім передавати їх для переселенців, вихованців дитсадків та школярів. Чи планують повторити цьогоріч, дивіться у нашому сюжеті.
Полтавська міська територіальна громада – єдина в області, яка у дві тисячі двадцять другому році долучилася до президентської програми «Сади перемоги». На цьому під час звіту у міській раді наголосила начальниця управління земельних ресурсів Оксана Левченко.
Жителі е, сільських місцевостей, вони зверталися до нас з заявою взяти участь у даній програмі, е, долучали документи, що посвідчували право користування земельними ділянками, відповідно яких робився розрахунок на площі їхнього землекористування насінневого матеріалу, який ми їм надавали. Зокрема, надійшло заяв від фізичних осіб чотириста дев'яносто три. Нами проінвентаризовано близько тисячі гектарів земель, але з них, згідно техніко-економічного обґрунтування, такі, що придатні для подальшого обробітку, це є дев'ятсот тридцять гектарів землі.
За дві тисячі двадцять другий рік на закупівлю насіння для садів перемоги управлінням земельних ресурсів було виділено більше восьми з половиною мільйонів гривень, зазначила Оксана Левченко. Забезпечували насіннєвим матеріалом жителів Полтавської міської тергромади, тринадцять фермерських господарств та навіть В П О, які орендували житлові будинки у сільській місцевості і які мали присадибну земельну ділянку.
Ми надавали насіння моркви, буряка, цибулі, укроп, часник, ну, всі, всі семена, які там кабачок, сині, помідори, капусти, тобто всі ті семена, які фізична особа може виростити на своїй земельній ділянці приватної власності, чи яка знаходиться у нього в користуванні.
Нагадаємо, що «Сади перемоги» – це президентська ініціатива ефективно використовувати доступні земельні ділянки для вирощування харчових продуктів. Їх потім передають переселенцям, вихованцям дитсадків та школярам. Усе, аби не допустити продовольчої кризи в країні. Цю програму планують продовжити і цього року.
Є пропозиція зробити відкриту Google форму і туди вносити заявки, так як ми працюємо з переселенцями. Інформація відкрита, заніс, зареєструвався, будь ласка, приходиш і получаєш. Робиш заявочку, на які види продукції.
У дві тисячі двадцять третьому до участі в «Садах перемоги» планують залучити вдвічі більше жителів Полтавщини, зокрема і власників фермерських господарств.
Традиції Полтавщини – живі образи. Фотовиставка під такою назвою відкрилася у Полтаві. На світлинах київської етнофотографки Анни Сенік наші земляки в автентичному одязі Полтавського регіону. На виставці побувала Ольга Козіна.
Автентичний одяг полтавського регіону можна побачити в роботах київського етнофотографа Анни Сенік. У Полтаві відкрилася виставка «Традиції Полтавщини. Живі образи». Майстриня створила двадцять шість портретів наших земляків у народному вбранні.
Ця виставка дуже особлива, тому що вперше виникла ідея її провести саме в Полтаві ще більше року тому, тобто до повномасштабного вторгнення. І свого часу вона чекала, можна сказати, весь, майже весь цей рік, щоб ми мали змогу її провести. Війна вкрала нас ресурси, час, безпеки, можливості, але ні в мене, ні в організаторів вона не вкрала бажання все ж таки її зробити.
Анна Сенік – авторка ста п'ятдесяти етнічних фотосесій. Портрети у традиційному національному одязі створює вже понад десять років. В роботах використані експонати фондів Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського та з приватної колекції музею «Етнографічна збірка «Древо», що в Хорольському районі, говорить заступник музею та модель Едуард Крутько.
Я тут і моделлю був, і співорганізатор деяких фотосесій. В мене в музеї, в етнографічній збірці «Древо» в Козубівці робилися деякі зйомки, які тут представлені. А якщо ти ще сам це все одягаєш і там акцентуєш там на вусах, там на, на, на якихось деталях у гардеробі, то перехоплює подих. А коли побачив тут, то взагалі, коли дуже багато ще в одному місці, і потім дивишся тут серед людей, зустрічаєш ще своїх колег, друзів, моделей, які тут задіяні на цих зйомках. Ну, це цікаво.
Тут всі образи – це виключно Полтавщина. Моделі – це дуже різні люди, є місцеві, є не з Полтавського регіону, але всі душею трошки з Полтавщини.
Народне вбрання та традиції – це наша ідентичність, яка в свою чергу є фактором нашої нацбезпеки, говорить організаторка виставки Яніна Барибіна.
І дякую вам, Анно, що ви так тонко, так вміло підкреслили, якою багатою є наша Україна. Зовсім нещодавно, першого січня, було затверджено закон України про українську ідентичність, в якому йдеться, що це теж питання національної безпеки.
Як і мріяла авторка світлин, вони звучали народними голосами, колядками та щедрівками від вихованців дитячої вокально-хорової студії «Домінус» та фольклорного гурту «Лунниця» з Києва. Виставка «Традиції Полтавщини. Живі образи» експонуватиметься у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка до дев'ятнадцятого лютого.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.